Здоровенькі були, мої любі глядачі та найкращі підписники. У минулому відео ми разом готували пісну страву грибну підливу. В мене на неї кажуть мачанка. А сьогодні готуємо смачні вареники з гречкою та квашеною капустою. Ви бачили, яке тоненьке тісто і як багато начинки? А з мачанкою вони смакують просто неймовірно. І ще підсмажена цибулька, ну це просто любов. Спочатку підготую начинку. Відвару квашену капусту та гречку. Капуста в мене не дуже квасна, тому я її не промивала. А зразу в каструлю додала води, лаврових листків і варила одну годину. Гречку промила добре, залила водою, посолила, варила до готовності. До сьогоднішнього дня будь-які вареники і начинки до них я готувала на око, на смак. А згадала, коли я вийшла заміж і потрібно було на зиму готувати закрутки самі, без чіткого нагляду мами, то цей запис «сіль за смаком» вводив мене у ступор. Тому сьогодні почну рецепт з ока і закінчу детальною грамовкою. Капуста і гречка вже відварені і охолоджені. Беру цибулю, нарізаю кубиком і підсмажу її на олії до золотистого кольору. Поки смажиться цибуля, поріжу дрібніше цибу... капусту. Капусту додам до цибулі і добре просмажу до випарування всієї вологи з капусти. Це займе хвилин сім. Гречку пропущу через м'ясорубку. До гречки додам вже просмажену капусту і добре вимішаю. Так як я під час варіння гречку добре посолила, то готова начинка солі вже не потребує, забракло хіба чорного меленого перцю. Настав час замісити заварне тісто для вареників. У просіяному борошні роблю поглиблення. В горнятко закинула сіль і залила кип'ятком. І тепер виливаю кип'яток у борошно. І легенькими рухами, акуратно, не поглиблюючись, замішую тісто. Додаю олії І трішки соди. Коли вже тісто робиться таким колобочком, схоплюється докупи, виймаю тісто на стільницю і домішую. Тісто досить тепленьке, воно може поглинути забагато борошна. Підмішую до такого стану, коли воно ще липке, але вже відстає від рук. І залишаю його охолодитися до кімнатної температури. Тісто охолодилося, але воно ще трішки, як на мене, таке липкувате, тому ще підмішу. І загалом в мене пішло триста п'ятдесят грам борошна. Детальний рецепт буде в описі під відео. Розкачую качалку, качалкою рівномірними рухами тісто листом товщиною два міліметри. І витискаю заготовки для вареників. Варенички. У мене форма діаметром п'ять сантиметрів. Ви візьміть собі склянку, якщо хочете більше вареників, то беріть склянку більшим діаметром. Варенички в мене вагою приблизно десять грам, начинки йде п'ятнадцять грам, теж плюс-мінус.
Мені подобається, коли вже сформований вареник, отак між долонями стиснути. Ця начинка розподіляється рівномірно по варенику, і оце защіплювання вареника, це тісто робиться дуже малесеньким таким. Трішки зусиль і стільниця повна вареників. У мене їх вийшло шістдесят один. Тепер приступаємо до варіння. Закип'ячую воду і підсолюю на два літри води, дев'ятнадцять грам солі, дві чайні ложки. Занурюю по черзі вареники у воду, але не всі зразу. Закидаю стільки, щоб вони одним шаром лежали на дні. І обов'язково перемішати округлим предметом, щоб вони не склеїлися докупи і заодно, щоб їх не травмувати. От бачите, коли вони сплили, і от такі, коли вони вже округ, округляться, такі, надують свої животики, до цього, до цього часу їх треба варити, це займе дві-три хвилини. І вареники виймаємо, заливаю, загартовую холодною водою їх, щоб зупинити процес варіння, і виймаю з води на тарілку. Вареники дуже смачні, неймовірні, таке тісто дуже добре є для заморожування, воно не тріскає, і вареники не тріскають і не розварюються. А я вам файно дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за побажання. І вам всього найкращого. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити звісточку про мої наступні відео. До нових зустрічей, а вам гарних днів і гарних звісток!